Вітаю, під'їжджаю до міста Роуен. Не знаю, що це таке місто, але досить гарно виглядає. Я їду так згори. Його бачу так вдалечині і вже бачу зліва, я спускаюсь вниз, а воно внизу. От. Не знаю, чи буде добре щось видно, чи не буде, але в мене йде дорога прямо, не йде об'їздом. Може буде якось така швидкісна дорога через місто. Зараз побачимо, може щось там буде гарно. В Ла-Манш я так і не попав. Але хрен з тим Ла-Маншем. Хотілося сфоткатись там, але ладно. Ще колись сфоткаюся. Вот.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Починається. Досить тут так гарно. І хоча північ мало би бути досить холодно. Але. Хоча сонечко світить, але не гріє, але все рівно. Мотоциклістів, до речі, купа. Вже сезон відкрили тут, принаймні. Вночі я спав теж там біля траси, то там тільки туди-сюди літали. Та не то, що вночі, а цілі вихідні. Літали і літали туди-сюди. От, ну, центр буде йти вправо, а я їду практично як через центр, але скоростною дорогою, тому швидше всього, що ніхрена і не буде. Ну, але якщо буде, то знімемо. Заїхав я в то місто вже. Щось таке впереді видно, такі через ціле місто йдуть підвісні мости.
Za 300 metrów skręć w prawo.
Прямо як в Нью-Йорку, але отут порт вон є, до того каналу якраз. Але, по-моєму, то погана ідея в місті такі підвісні мости ставити.
W następnym skręć w prawo.
Рано чи пізно вони можуть обвалитися і завалити купу людей.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Ну, але как би
Jedź ponad 2 kilometry.
не моє то діло. Та й що то від кого залежить. Важно, що непогано виглядає, а то решта фігня. Вот.
Зліва якийсь прикольний міст, але наразі думаю, що ми його зараз побачимо, бо повернути немає як. Камеру, в смислі, повернути. Поверну зараз машину і зараз ви побачите, да. По лівій стороні зараз буде офігічний міст. Причому він такий досить странненький. Бачите, ці стовпи такі огромні. З нього звисають троси і він тримає міст. А справа йде якраз той канал.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
І тут і порт зразу справа. Так само бачив там, ну не було як зняти, бо я туди в місто не заїжджав, але там я бачив містечко таке по дорозі, в ньому стояла статуя свободи зменшена. Прикольна така, але така десь, я знаю, висоту метрів 4-5. Вот. Таке портове містечко. Але це, ну, то есть це вже велике місто, а не містечко. Містечко там були по дорозі містечко. Це таке місто. До речі, тут от їдеш, то тяжко якісь от міста поняти назву, ну то есть самою назвою тою, якою для нас знайома, ну тут трудно, звісно. То саме Бордо, Боурдео Аукс, то просто капець. І в них тут таке багато назв, що не пойме, як воно, що воно має спільного то, що написано з тим, що читається. З таких, що читається так, що можна прочитати, то певно хіба Монако. Ой, ззаді жандарми. Виключаю відео, бо то не можна знімати. Я все ще в тому місці. Досить тут так гарненько. Оцей канал валить через ціле місто. Там, вон, бачите, якийсь костел такий, що чуть не замок. Напевно, що все-таки замок чийсь. А може і костел, але такий завеликий якийсь, як на костел. Ну, от я зараз десь буду їхати вправо через той цілий канал. По всій вероятності.
Za 300 metrów skręć w prawo. Potem trzymaj się lewej strony.
Не, ніби не їду на місто. О, кстати, заправка. Цікаво, яка тут ціна. Оу, вау, рубль 20. Офігенна ціна. Якщо би то було в гривнях, звісно.
Skręć w prawo.
То якраз десь коли я права отримав, то вже було по рубль 50. Бензина в Україні, пам'ятаю, на Жигулю їздив. Який то був рік? 2005. Десь так.
Прикольний ровер справа їде, подивіться, зверніть увагу. Переднє колесо малюсеньке, заднє трошки більше. Так, направо пішов місто, я чомусь їду прямо. Все, що.
Za 120 metrów trzymaj się lewej strony.
Тримаюсь з лівої сторони. Їду в сторону аеропорту. Загрузили мене класно, мені навіть самому цікаво, як мене будуть розгружати. Просто жопа. Так загрузили, що ну, атас, коротше. Як то витягнути звідти, то я вже не знаю. Ну, але
Jedź ponad 3 kilometry.
то буде їхня проблема, як то витягнути. Ту-ту-ту. Да. Ще мені цілих 515 кілометрів. До хрена, коротше. <clears throat> Але гріє мене то, що я вже їду в сторону додому. Це буде якраз той з боку Дійон, чи якось так воно називається місто. Це воно вже від німецької границі там ціла фігня, коротше. Звідти мені вже мають шукати щось в Німеччину, а з Німеччини в Польщу. Ну, а може і зразу в Польщу, якщо щось буде. Вот. Ну то вже мені не столь важно. Важно, що я вже їду додому. Так що скоро вже будуть відео. Відео маю досить до хрена, звісно. Ну як до хрена? Ну так само, як попередній раз, десь 30 відео буде точно. От. Ой, правда, цей раз я був тільки Німеччина і Франція. Ніде навіть толком більше не був. Та не то, що толком, взагалі більше ніде не був. Якось так неінтересно. Минулий перший раз то я Бельгія, Голландія, хоч в Голландії понти, так проїздом тільки, ну але все рівно був, Австрія був, Швейцарія був, другий раз в Швейцарії був досить багато. В Італії тоді навіть було, ну теж фігню, так проїздом практично, але трохи цікавіше було, що знімати більше. Та й самому цікаво, їздиш по різних країнах, прикольно, але трохи погано тим, що клімат сильно міняється. То не дуже добре на організм. Тут їдеш літо, тут зима, тут знов літо, тут знов зима. Хрен пойме, що це робить.
Шкода, що тут нема де стати, прикольний краєвид. Знову піднімаюсь до гори і бачу ціле місто. То як я коли був перший раз в Рим заїхав, теж я був, так мовити. От, дивіться, думаю, що щось там, але хрен там щось видно, звісно. У мене тут ще кріплення збоку, але фіг з ним. Вже як є.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
О, за 250 метрів буде якийсь паркінг. Я би став поїсти, ух ти, Харлі Девідсон поїхав старовинний. Я би став поїсти, а може заодно щось би і зняв. Маю надію, що воно буде в такому місці, що щось буде видно. Ага, в такому місці, що ні хрена не буде видно. Щось та й буде, але понти. Тут в'їзди людські. А, щось буде. Щось та й буде. Так що станем і посмотрим. Зараз я вам покажу то місто. Так сказати, трохи здалека. Може з того, що то і вийде. Але виглядає воно дуже гарно. Так, сонечко світить трохи хреновасто, конечно. Но менее не тем. И тем не менее. Думаю, що щось вам то й видно. Звісно, камера не передасть всього ефекту. Але може хоч трохи. Я, наприклад, не бачу ніфіга з того, що вам буде видно. Вот. Но виглядає прикольно.